Вітаю, шановні мої глядачі у себе на каналі. Учора, хто мене бачив, да, карти Таро так досить повільно, плавно перейшли до питання імператора. Просто так от, да, самі, самі перевели нас в такий політичний вектор. Да? Давайте з вами сьогодні спробуємо, ось, спробуємо уточнити, чи буде все-таки зміна, зміна влади в Україні? От, що чекає нашого імператора? Да? Бо вчора карти сказали, що можлива зупинка його роботи і можливо, що він може піти із цієї посади. Подивимося. Така думка є, така ідея є, така думка є. Рішення, можливо, вже таке назріває. Дивіться, по отшельнику. По отшельнику, так? <clears throat> Є ідея шукати якісь шляхи виходу. Як вийти з ситуації. Є ідея, як вийти з ситуації. Щось, щось піде не так. Щось, щось або у самого імператора, або в країні щось піде не так. Почнеться якийсь процес. І я вам скажу так, я вам скажу так, почнеться якийсь процес незапланований, так? Щось, щось піде не по плану, щось зірветься в цих планах, так? Плани будуть зірвані. Треба шукати виход, вихід з ситуації. Але я вам скажу, що почнеться процес, але це ще може бути процес коливання. Тобто імператор буде коливатися, що робити, шукаючи вихід із ситуації, він буде, він буде коливатися, що йому робити. Так. Але готовність уже, готовність назріває. От така ідея є. Розумієте, готовність назріває, і він також буде сумніватися в цій готовності. Сумніватися, готовий він піти чи не готовий. Ну, стоє йому йти чи не стоє йому йти. Коливання ще будуть. Але ми почуємо якісь заяви. Ми з цього приводу почуємо якісь заяви. Все рівно доведеться робити якісь заяви. Можливо, політичні якісь, не знаю. Ну, маг, маг запустить якісь процеси. Маг буде коливатися. Якісь маніпуляції. Почнуться якісь е, маніпуляції.
Маніпуляції, можливо, з законами. Почнуться маніпуляції з якимись законами. Або будуть прийняті рішення щодо цих маніпуляцій. Тобто буде в законний спосіб роз'яснено щось по цих маніпуляціях. Ну, звичайно, звичайно, ці закони будуть стосуватися і друзів, і оточення мага. Ці маніпуляції будуть застосовані і до друзів. І рішення якесь теж буде стосуватися і друзів. Можливо, це рішення буде стосуватися мага і його оточення. Можемо так ще сказати. Ведеться гра. Досить, досить імпульсивна ем, гра. Граються з законами, бачите. Буде винесено рішення щодо цієї гри. Гра буде обмежена. Маніпуляції мага будуть обмежені, гра буде обмежена, і обмежена вона буде законами в законний спосіб. Є всі закони для того, щоб обмежити цю гру. В Україні є всі абсолютно закони, які можуть обмежити гру маніпулятора, гру мага і його оточення, скажімо так. Буде поставлена крапка. В цій грі, в цих маніпуляціях буде поставлена крапка через дію законів, які обмежать цю гру. Маніпулятор залишиться один. Він буде ще досить довго ну, чинити супротив, да? Він буде один протистояти. Дивіться, скільки, скільки в нас законів, да? Він все рівно супротивляється. Він все рівно чинить супротив. Він захищає свою гру досить вдалими маніпуляціями, він захищає, ось захищає цю гру, свої маніпуляції. Але буде поставлена, <clears throat> він зайде в тупік. Все рівно його гра його ж заведе в тупік.
Відстояти. Від, він, відстоюючи ці маніпуляції, да, цю гру, він зайде в тупікову ситуацію. І все рівно буде кінець. Ну, розумієте, ну, ні, ну ніхто ж, я вже скільки разів говорю, хто мене бачить, хто мене дивиться, я все рівно говорю, що він піде. Ну, він повинен піти. Ну, звичайно, питання часу. Ну, от ми дивимося на кінець двадцять четвертого року, до кінця двадцять четвертого року. Ну, от, от все абсолютно говорить про те, що він має піти, що кінець маніпуляціям, що в законний спосіб будуть обмежені його дії, його ігр, і, і, і гра його, гра. І карта дежавю, дивіться, знову таки, карта дежавю. Вона може тут в цьому розкладі говорити про те, що ніхто не може сидіти довічно. Маніпуляції обмежуються законом у нас в Україні. Обмежуються законом, розумієте? І карта дежавю. Один іде, інший приходить. Тому що у нас змінність влади в Україні. Змінність. Все. Все закінчується. Гра і маніпуляції не можуть діяти досить довго. Так? І якщо є на це зупинити їх, є законний спосіб, то це так і буде. Все. По отшельнику треба йти, треба закінчувати. Ну, розумієте, ну абсолютно всі карти говорять про те, що ну, треба вже йти. Треба йти. В основі колоди у нас що? Кри, криза, п'ятірка пентаклей – це кризова ситуація. Можливо, в країні розгуляється вже настільки кризова ситуація, що треба, бо почнуться такі кризові процеси, да? Кризові процеси, що треба йти. Ну, далі тільки смерть вже може бути країни. Треба йти. І знову буде, буде оце дежавю, да? Карта дежавю. Ну, повинен він піти. От всі карти падають. І вчорашній розклад теж саме от карти так, да? Сам, саме ж раз і підвели нас до того, що дія імператора буде зупинена. Буде зупинена. Ну, можливо, можливо, і буде зупинена. Можливо. Подивимося. На все добре, до побачення.